Ось вам і продовження виживання. Добре, я тобі ще добуду до пожарти.
Артем! Артем, скоро ніч.
Блін, я ще піду пожарти.
Артем, де вбий ти во фігню? Да, вбий її, вбий.
Стоять, овечка, стоять!
Іди до мене, давай швидше. Іди до мене, Артем.
Я добув
Дай сюди, быстро, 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 быстро.
вовну.
Сюди давай вовну, быстро.
Вот вовна. Ай, стопе, так в мене не ще є, я ще жерти.
Спасибо.
То, що я добув.
Ага. Представ, Артем.
Ти кожа. Стоп.
Постав все, що тобі не треба на задній бік, типа на в цей.
Добре, я знаю.
Ідемо, Артем, шукати ще вовну. Якщо ми здохнемо, то ще нічого.
Так, Софійка, тут в мене ще є сира їжа.
Артем, тут біля мене скелет. Артем!
Щас я його пальну, щас його пальну. Ец.
Мене одна фігня добра.
<coughs> На, тобі конець, тобі кінець. То не
Артем, не здохай! Я зараз крафчу, быстро.
Все. Ах ти ж.
Захищай мене, захищай мене, поки я крафчу.
Ха.
Захищай мене, быстро.
Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давай, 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 давай.
Скелети! А ну ти! Але, блін, треба ще щити скрафтити.
Давай швидше, вбий його.
Все, я вбив.
Там ще один, во, на.
Добре. Стій, стій. Ну вмирай!
Ой, тебе случайно. Та ні, у мене хп нема.
<laughs> Ні, ми тут здохнемо.
Я теж, Артем.
Блін, мій меч. Меч скоро поламається.
Артем, почитай.
С0.
Слухай, а тепни мене.
Почитай, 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 почитай.
Слухай, давай я тебе тепну.
Перейти до світанку ще одні користувачів.
Блін, а чому мене тут зомбі? Мені мішає все.
Так, щас я.
Не тепай! Я спати зараз маю.
Ну, гаразд.
С0F спить у ліжку.
Ха.
Щоб швидко перейти до світанку, ще одні користувачі спати
Зараз маю спати, Артем.
Добре, я зараз, я щас.
одночасно.
Блін, Артем, вбий цих зомбі, мені вже вони дістали тупо.
Але. Блін.
Я прям дуже голодна. Не побили зомбі. Де зомбі? Зомбі є, да? Де він там? Внизу, да?
Угу.
Да, ходи сюди.
Щас.
Зараз быстро посплю.
Добре.
С0F спить у ліжку.
Софія.
Щоб швидко перейти до світанку, ще одні користувачі мають спати в ліжках одночасно.
Не рухай мене. Я ледь можу.
Добре. А поки
А що?
вбив одного зомбачка. А, втоплене ще є.
Молодець. Мене щось не хоче.
А! Ні, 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 ні.
Мене рука.
Ні, там не вмирай. Зомбок!
Це добре странно, дуже, Артем, складно виживати, правда, вдвох?
Глянь, гнила. О, ні, ні, ні.
Я не годна погоду поспати.
Я зб'ю тебе склад.
Де він там?
Зараз я його сокирою замажу.
Ай! Ти що ж мене не склад заставив? Слухай, свій тепни мене, будь ласка.
Що, я вже. А я тебе тепну.
Тепни. Чат. А, ні. То я тільки адмін. Щас я тобі. Це. Щас я.
Ти можеш до мене тепнути?
Щас, так.
Ти можеш до мене?
Ось.
Ти можеш до мене? У мене все пропало. Це не чесно використовувати.
Ну все, Софійка.
Ти мене тепнеш?
Попробуй.
Тепни ти мене, а я де що?
Попробуй зараз. Поки мене не тут ті два зомбічела не вбили. Та ще й кріпери тут. Чат.
Давай я його візьму на мене.
Чат, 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 чат. Та ну втопленик, ну. Чого ж вони не до мене не припхали?
А чому ти блін?
Тепер я в водному хаосі. <clears throat> Тут ще й кріпери.
Давай, що ми тут тобі витопи. Давай до мене быстро вот сюди, де ти будеш сидиш.
Я вже. Та ну.
Давай, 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 давай.
Та цей втопленик, ну. Ой.
Блін, як мені тобі допомогти?
Я біжу, біжу, біжу.
Давай, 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 давай.
А, та. А ну. <laughs> Та ну.
Що?
Єс.
Що, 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 що? На тобі зараз.
Кріпер. А ну пішов. А ну зловив.
А не вилазь, Артем, боже. На, вилазь. Давай вилазь, я тобі зламалася.
Спасибо, спасибо, спасибо. Dziękuję тобі. Ось є сира баранина. Баранина.
Давай, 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 давай.
Давай.
Де вона?
Давай цю баранину і свинину.
Де вона? Де вона?
Вот, во, попереді тебе, попереді тебе.
Алло, бачу. Спасибо. Спасибо.
<laughs> Як добре. Ну тепер хоч і нормально поспимо.
Мені в чому без мене не може. У тебе є їсти?
Ні. Не сказала. Добре, добре.
Я ніч буде пропущена, що спить і ще один гравець.
О, тоді я можу що теж? Що заснути? Е?
Ти можеш заснути, але чи тобі треба заснути теж, щоб ти зміг, а що там тріпер обережно будь. Там тріпер ззаді тебе, Артем. Ззаді тебе тріпер.
Ща я його кальну.
Та не лізь до нього, давай бистріше тепайся до мене.
О, я дещо придумав. Придумав? Так, так, так.
Давай тепайся до мене, бис.
Опа! Все. І то був чуть землі, земельки трошки. Так. Де ти вообще?
А що, тепайся до мене. Тепайся до мене. По ні тобі мене не йде.
Я знайшов тебе.
Давай біжи, біжи до мене, быстро, быстро, быстро. Дивись там обережно, бо там вон там от в тій стороні трипер і утопленик. Я вон там.
Да, <laughs> я тебе бачу.
Це я мене удар?
Ні. Я тебе не бив.
Мені поводу галюцинації вже. Мене галюцинації.
А! Аго!
І.
Да!
Давай підемо в подорож туди ж.
Добре. Отже, друга частина буде.
Ні, ще!
А, ну добре, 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 так, продовжу.
Наші дня не вижили.
Поки продовжу. Скала, там що там ти в баню?
Де він там?
Ну,
Ну тобі зараз хана від мене. Все, бляха, я теж падаю до тебе.
Я щас. Давай, йди сюди, йди. Йди, йди сюди. Давай, Софійка.
Тепни мене до себе, б'єш.
Давай, щас, щас.
Я в біді, давай тепай до мене до себе, давай швидше.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так.
Давай, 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 давай. Давай, так. Фу, блін. Тепни мене, тепни, тепни. Тепни, давай, тепай.
Що я? Щас я тобі міс.
Давай, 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 давай.
Софія.
Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой.
Давай, давай тепай.
С0 Телепортовано до С.
Тепай, тепай, тепай.
Щас, щас.
Вас телепортовано до Софія.
Так, Софія. Тільки дву. Все.
С0 телепортовано до
Заходи.
Блін, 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 що тут?
Ті.
Давай вилазити звідси, йдемо.
Ого, все, давай. Давай, давай, давай.
Йдемо на пошту туди ж.
Давай, давай.
А де вона ще? А, це друга земля. Давай до мене быстрее.
Хорошо, хорошо, давай. Ну що, погнали давай.
Давай. Найдемо більш тату менш темніше місце, де можна пережити.
Да, або ми можемо село знайти.
Блін, а що не впало там?
Об.
Давай до мене швидше.
Тут, мабуть.
А ти можеш до мене те?
Так, мене перший, нас перший. О, курка, кура. А ну, іди сюди.
А що, давай швидше до мене ходи.
Так, а, я тебе бачу, бачу, бачу по твоєму ніку. Ай-яй-яй, та що ж ти?
Та ходи давай, боже.
Ти мене не тільки дву.
Ти мене вдариш?
Ні.
А хто чи мене вдарить?
А якщо що ти впала сама і тобі пів хп. Агов! Чого ж ти мене вб'є? Ах ти ж.
Давай ми тут тобою не вивчити нічиї не ви. А що ми верстат протетили?
Нічого, я скрафчу.
Трафти, а я по те, що перечевотую
А що ж ти там на сосичка? А? Нічого.
нам їжу чуть-чуть.
Ну.
Артем, давай
Я знайшов печеру!
Що? Не йди, мене ще не підготовлені туди йти.
Да, але тут є <laughs> круглячок моховитий.
Артем, давай швидше, мені їсти дуже хочеться.
Тутай.
Я не хочу без тебе обідати.
Блін, мене тільки одне. Одне. Одна чорна вовна.
Боже, та чого ти мене тоді тайш?
<laughs>
Чо?
Ай!
Ні, мене. Та не бий мене, мене хп нема. На до твоєї свинини бери.
Я ще докладу курку.
На, що, свинину бери.
Я ще докладу курку сюди.
Бери, я тобі дам свинину. Тебе багато їжі?
Ні, все. Я поставив туди сиру курку.
Повна їжа?
А сира курка це чудово.
Я того. А давай ще пожи. А що, де сюди? Не туди. Не відходь.
А я реклама була. Щас я, може, ще їжі знайду.
Ну, пробуй не те, я по та дерево більше добуду.
Nice, nice, nice.
М?
І нам, до речі, в чому попробуй ще знайти чуть-чуть вовну, нам треба вовну багато.
Ну. Це бруд, це бруд, це бруд. О, все, хорошо.
Іди верблюд.
<laughs> Нічого. Це. А, ай.
Ти просто 99 ночей 8 на світу Майнкрафт.
Ага. <laughs> А замість оленя моби. О, я знайшов черепах.
Іди до мене. Ти де?
<laughs> А я вже біжу, біжу.
Де?
Я біжу, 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 я веселий таракан, я біжу, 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 ти в мене не попав.
У мене реклама зараз.
Так, я тут перебігав.
Почитай, почитай, почитай.
Опач, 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 опач.
То по реклама зараз. Я вже тут.
Так.
Ти де? Ти де? Я до тебе. Ти де? Артем?
Я знайшов тебе.
Зараз м'ясо дати.
Чекай, я знайшов тебе.
Читай. Привіт.